Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами поговоримо про штучне освітлення та акценти освітлення інтер'єра. Що ж саме відноситься до штучного освітлення? Всі джерела світла, які знаходяться в інтер'єрі, вони і є штучним освітленням. Тобто це наші бра, торшери, наші підвісні люстри, якась трекова система, LED-підсвітки. Тобто ось це все і є наше штучне освітлення. В 3D Max та в Короні можна налаштовувати двома способами. Або це матеріалом, який світиться, або корона лайтами. Ми з вами роздивимося обидва два варіанти. І в нашому випадку ми будемо робити штучне освітлення у кухні. Ось тут оця поверхня буде. Оці дві кулі. Будемо робити освітлення від торшеру. Та на наступному зображенні ми можемо подивитися, що у нас є ось така LED-підсвітка по периметру нашого атріуму. Тож саме ці моменти ми будемо і проробляти з вами. Давайте повернемося до нашого 3D Max. І в першу чергу ми з вами зробимо наше освітлення у цих двох кульках. Давайте візьмемо наші кульки. Ось так. І ми будемо з вами робити освітлення цих кульок за допомогою якраз таки Corona Light. Зараз ми подивимося, де знаходяться ці Corona Light, і трішечки з ними познайомимося. Знаходяться наші Corona Light в вкладці Create, освітлення. Тут ми вибираємо Corona, і ось вони, Corona Light. У них є певні такі налаштування, і ми зараз з ними познайомимося. On – це увімкнення та вимкнення нашого джерела світла. Коли галочка стоїть, наше джерело світло активне. Коли ні, воно буде вимкнено. Target – це дозволяє зробити спрямування нашого джерела світла. Воно буде працювати, коли у нас буде стояти або rectangle, або диск. Ми зараз спустимося і познайомимося з цим. Інтенсивність. Це задається наша інтенсивність освітлення.
Тут ми можемо вибрати різні варіанти того, як буде робитися освітлення, або це дефолти, або це люмени. Тобто, ну, частіше всього ми будемо користуватися в дефолтах. Так набагато простіше налаштовується світло, і воно трішечки гарніше виглядає. Далі у нас іде, тобто тут є color, ми можемо задати якийсь колір нашому освітленню, будь-який. Далі у нас ідуть температура, тобто це кельвіни. Ми будемо частіше також використовувати температурний режим. Ось це, і можна додавати текстуру. Також. Далі у нас іде чотири типи, з якими можна освітлювати. Це у нас сфера, тобто наші кульки. Використовуються частіше в люстрах, бра, торшерах. Далі йде у нас rectangle, тобто прямокутник. Він встановлюється у якихось прямокутних освітленнях, частіше робляться LED підсвітки ними. Диски. Це плоске коло. Використовується для встановлення в софіти, інколи в торшери також встановлять. І є циліндр. Циліндр також ми можемо десь в циліндричних якихось джерелах світла використовувати. І також ми подивимося, як саме цим користуватися. Далі у нас йдуть розміри нашого джерела світла, сегментація. Якщо це сфера або диск, то воно є. Якщо це rectangle, воно не працює. Далі, якщо ми поставимо rectangle або диск, у нас ще активується такий параметр, як Direction. Це встановлюється розсіювання, точка розсіювання нашого джерела світла. Давайте на прикладі малюнка я вам трішечки поясню, як це буде робитися. Ось, наприклад, ми намалюємо такі три наших джерела світла. Ось перше джерело світла буде, друге і третє.
І у нас буде перше значення 0, потім 0,5 і одиниця. Тобто тут 0, тут 0,5 і одиниця. Тобто, що саме значить оця точка розсіювання direction? Так? Якщо у нас 0, то наше джерело світла буде освітлювати ось таким чином. Тобто воно буде повністю нашу всю поверхню освітлювати. Тобто ось таким чином буде йти розсіювання. Якщо у нас буде 0,5, то наше розсіювання буде йти десь під 45 градусів. Ну, 0,45 зачастую ставлять або 0,5. Ну, ми будемо ставити не 0,5, а десь 0,45 максимум. Ось. Це буде ось так, під 45 градусів десь світити. І коли у нас одиниця, це у нас буде ось так спрямовано світити у якусь конкретну точку. Ось. Ми будемо цим користуватися і також подивимося, як це все працює. Далі ми тут пропускаємо, бо ці значення вам не потрібні будуть. У нас далі йдуть ось такі значення. Тут ми можемо робити виключення якогось об'єкту, і щоб цей істочник, тобто джерело світла, воно не світило на якийсь конкретний об'єкт. Далі у нас йдуть такі 5 галочок, і вони відповідають за перша галочка Visible Direction. Це у нас пряма видимість, тобто ми будемо бачити наше джерело світла на рендері. Далі у нас йде видимість у відбитках, тобто ми будемо бачити в нашому віддзеркаленні наше джерело світла. Далі ми будемо бачити це Visible Reflections через прозорі об'єкти. Далі у нас йде галочка, яка відповідає за General Caustic. Тобто, що це таке? Це коли робиться вода, і там ставляться якісь джерело світла, які підсвічують, наприклад, ваш басейн, да? То щоб оці хвильки, вони чудово підсвічувалися і гарно виглядали, ця галочка і ставиться Generate Caustic, тобто вона підсилює оці хвильки.
Ось. І остання галочка, вона відповідає за, тобто, як ваше джерело світла буде відкидувати тінь. Ось. І останній параметр — це у нас буде ES. Це у нас такі будуть окремі файли, які будуть допомагати нам створювати різні малюнки нашого джерела світла. Тобто ми будемо користуватися ось такою бібліотекою ES. І як це виглядає, тобто у нас будуть, ось, якщо ми подивимося, тут можна поставити різну ES, і воно дає різний такий малюнок від нашого джерела світла. Також будемо цим інколи користуватися. Цей параметр ми трішечки пізніше з вами розглянемо, а зараз ми з вами будемо вже встановлювати наше джерело світла посередньо в наші кульки. Ми будемо працювати зі сферою, бо у нас сферичний об'єкт. Давайте поставимо ось таким чином, десь на 100, ну, розмір поставимо 150, поставимо кельвіни і задамо температуру 3,5 тисячі кельвінів. Поки що інтенсивність нехай буде 50. І ми скопіюємо з інстансом, бо це у нас дві однакові кулі, з інстансом наше джерело світла. Ось. І поставимо десь також посередині. Навіть не посередині, ось таким чином трішечки знизу. Щоб у нас оце джерело світла було трішки більшим, але воно залишалося так же само і зроблено інстансом, то ми можемо просто виділити наше джерело світла. Можна встановити ось тут, перемкнути на світло і вибирати вже посередньо наші джерела світла. І робити їм масштабування. Тобто, коли ми включимо масштабування, ми можемо збільшувати наше джерело світла, але воно не поміняє свої розміри, тобто розмір залишиться 150 і інтенсивність також залишиться 50. Але у нас це джерело світла буде трішки більшим. І що нам ще треба з вами зробити для того, щоб ми на нашому рендері побачили, як працює це джерело світла, нам треба зробити Таку ж саму процедуру, як ми робили з вами з усіма нашим об'єктом, тобто зробити виключення в Render Setup ось тут, де ми робили з вами виключення. Тобто додаємо. І давайте подивимося, як виглядає це на рендері. Я зараз запущу інтерактивний рендер. Ось запустився наш інтерактивний рендер, і ми можемо вже бачити тут наш результат. Поки що інтенсивність надто слабка. Давайте будемо повишати її. Давайте поставимо десь спочатку 300. Подивимося, який буде результат у нас. Так, щось 300 також замало. А ну, давайте спробуємо з вами просто скрити. Так, 300 забагато. Значить, проблема у нас не в самих джерелах світла, а в кульках. Тож, давайте подивимося, в чому проблема може бути. Давайте на них накинемо матеріал нашого скла, який у нас є, і подивимося, що буде. О, вже щось відбувається. Так, це добре. Ми зможемо потім з вами скоригувати наше скло. А ми можемо навіть зараз зробити з вами. Ми зробимо ось таким чином. Давайте, напевно, піднімемо наші кульки трохи вище. Виберемо їх з нашими джерелами світла. Ось таким чином. І піднімемо трохи вище. Ось це добре. Ось цю тепер трохи вище піднімемо. Давайте виберемо ще нашу землю і подивимося в перспективі, як воно буде. Так, щоб воно начебто в землі було, але ось таким чином. Так, все, тепер добре.
Повертаємося назад. Давайте зробимо інший матеріал скла, тобто додамо його з нашої бібліотеки. Так, знаходимо скло і давайте візьмемо ось цей матеріал скла, Glass Milk, та перетаскуємо його до Material Editor. Все чудово. І тепер вибираємо наші кульки та додаємо наш матеріал. І подивимося, що у нас вийшло. О, супер! Ось такий чудовий результат. Він вже виглядає дуже-дуже круто. У нас відтворюється така тепла тут атмосфера. І ми, напевно, так і залишимо з вами. Єдине, що ми з вами налаштуємо, це... Зараз я виберу наше джерело світла. Так, ми залишаємо інтенсивність на 50. І давайте переберемо ось ці 4 галочки. Вони нам не потрібні, нам треба буде тільки, щоб ми бачили наше джерело світла на нашому рендері. Все інше нам не потрібно тут. Ось, чудово. Поки що залишимо так. Потім ми з вами ще, напевно, будемо коригувати, коли вже будемо робити самі текстури. Можливо, нам трішечки буде замало цього світла, і ми трішечки збільшимо інтенсивність. Давайте зразу спробуємо, напевно, звищити інтенсивність і поставимо десь 100. Можливо, це буде набагато краще, і ми так і залишимо. Ні, все ж таки, давайте залишимо 50. Занадто зараз багато. Ми потім подивимося, чи варто буде це робити, чи ні.
Тепер давайте зробимо по периметру цього атріуму LED-стрічку. Тобто ось таку. Ми її вже будемо робити текстурою, тобто матеріалом, який світиться. Давайте закриємо наш інтерактивний рендер поки що. Візьмемо профіль нашого атріуму та паркет. Ось так. Тепер ми вибираємо паркет, йдемо до Editable Spline, беремо spline, вибираємо внутрішній сплайн та робимо йому output на 30 мм. Але не з плюсом, як ми бачимо, а з мінусом. Ось так. Цей внутрішній ми видаляємо. Тепер нам ще раз потрібно вже від нового зробити output. Давайте знову спробуємо спочатку на 30. Ні, на 30 не працює. Мінус 30. Так, і ось цей внутрішній ми можемо просто зробити йому detach. Він нам знадобиться. Ось так. Все, чудово. Тепер ми вибираємо цей внутрішній, який ми віддетачили. Додаємо до нього sweep. Вибираємо bar. Спочатку виставляємо наш pivot в такому положенні. Прибираємо згладжування. Тепер у нас висота десь 10 мм і розмір 30. Тепер нам треба так зробити, щоб наша LED-стрічка була вровень з нашою підлогою. Все. Ну, у нас підлога з вами 10 мм висотою, то все добре. Тепер ми переходимо до Material Editor. Вибираємо будь-який матеріал новий, натискаємо ось тут та шукаємо Corona, Corona Light MTL. Ось.
Тут, можна сказати, такі ж самі налаштування, як і в джерелах світла Corona Light, тільки це в нас матеріал. Тут можна задавати колір, можна додавати текстуру. Ці галочки відповідають за те, як буде світитися наш матеріал. Direction ми вже знаємо, що це таке. І всі оці галочки Visible ми також з вами розібрали на Corona Light. Тож, давайте колір ми задамо приблизно такий, як у нас, яким світяться наші кульки. Для цього ми спочатку виберемо нашу цю лінію, яку ми зробили, додамо нашу текстуру. А тепер, друзі, дивіться, що я буду робити. Я виберу ось це джерело світла в кульки. І ось тут, якщо ми побачимо, у нас є такий колір. Я візьму, включу колір в нашому матеріалі, візьму тут пипетку і наведу ось сюди. І у нас виходить ось такий колір, тепленький. Супер. І інтенсивність я зроблю десь 5. Давайте подивимося, що у нас виходить на рендері. Тож, таким чином, друзі, ми налаштовуємо з вами як і штучне додаткове освітлення, але це вже більш акцентне. Тобто ми працюємо з акцентами. Зараз щось трішечки підвисло все. Ось, воно запрацювало. Натискаємо Start Interactive, щоб подивитися, що у нас виходить. Зараз піде прорахунок нашого зображення. Друзі, ми не бачимо, що у нас відбулося, бо ми не зробили виключення нашій лінії, щоб ми її бачили на нашому рендері. Тож давайте виберемо нашу лінію, перейдемо до Render Setup та зробимо ось тут виключення. Ось так. Чудово. Все. І повертаємося до нашого інтерактиву.
Ось, ну вже ми можемо побачити, щось цікавеньке виходить. Давайте збільшимо, напевно, інтенсивність в нашому light матеріалі. Давайте поставимо десь 10. Так, ось 10, напевно, ми і залишимо поки що. І будемо рухатися далі.